Доброго дня, мої любі! Сьогодні записую для вас урок математики за 21 лютого. І так, відкриваємо наш підручничок на сторінці 20. Подивились на завдання номер 121. Нам потрібно знайти помилки у обчисленнях. Для того, щоб знайти помилки у обчисленнях, нам потрібно перерахувати правильно всі ці вирази. Отже, відкриваємо зошити, записуємо сьогодні 21 лютого. Класна робота. Каліграфічна хвилинка у вас перед очима. І після цього записуємо вирази 121 на сторінці 20. І так, записуємо перший вираз. 17 061 додати 5499. Підкреслюємо. Починаємо додавати. Показую вам зошит. Підручник підкладаю в бік. І так, <clears throat> починаю додавати з одиниць. 1 додати 9 буде 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Далі 6 додати 9 буде 15, і ще 1 – 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 4 буде 5. 7 додати 5 буде 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. І 1 додати 1 буде 2. Отже, у нас вийшло 22 560. А у виразах, які у нас є, у нас написано 22 450. Значить, у цьому обчисленні допущена помилка. Перевіряємо наступний вираз. 37 159 додати 44 721. <clears throat> Три клітинки вправо. Записуємо 37 159 додати 44 721.
Підкреслюємо. 9 додати 1 буде 10. 0 пишемо 1, запам'ятовуємо. 5 додати 2 – 7 і ще 1 – 8. 1 додати 7 – 8. 7 додати 4 – 11. 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 додати 4 буде 7 і ще 1 – 8. Отже, 81 880. А тут вийшло 82 870. Отже, знову допущена в обчисленні помилка. Перевіряємо третій вираз. 64 525 додати 36 258. Отже, 64 525 додати 36 258. 5 додати 8 буде 13. 3 пишемо 1, запам'ятовуємо. 2 додати 5 буде 7 і ще 1 – 8. 5 додати 2 буде 7. 6, 4 додати 6 буде 10. 0 пишемо 1, запам'ятовуємо. 6 додати 3 буде 9 і ще 1 – 10. Отже, 10 так і пишемо. І у нас вийшло 100 783. При цьому тут вийшло 90 783. Перевіряємо останній вираз. 2436 додати 7456. Відступимо дві клітиночки і запишемо 2436 додати. Отже, додати 7456. 7456. Додаємо. 6 додати 6 буде 12. 2 пишемо 1, запам'ятовуємо. 3 додати 5 – 8 і ще 1 – 9. 4 додати 4 буде 8. 2 додати 7 буде 9. У нас вийшло 9892. А тут вийшло 9881. Отже, якщо ми з вами розглянемо і подивимося, що у кожному з виразів, які ми з вами передивились, обов'язково є помилки. Продовжуємо з вами працювати над темою сьогоднішнього уроку. Ми сьогодні говоримо про письмове віднімання багатоцифрових чисел, розв'язування задач вивчених типів. Отже, будь ласка, переглядаємо завдання номер 122. Подивились.
Отже, подивились. Від 4000 ми віднімаємо 125. Пам'ятаємо, що у числі 4000 у нас є одиниці, десятки, сотні і одиниці тисяч. У числі 125 є тільки одиниці, десятки і сотні. Підписуємо один розряд під одним. Працюємо з вами. Подивились, для того, щоб відняти, від 0 5 відняти ми не можемо, ми з вами пам'ятаємо. Ми беремо один десяток звідси аж. Тобто ми беремо 1 тисячу. Залишаємо 9 сотень, а одну сотню передаємо на десятки. Залишаємо 9 десятків тут, а один десяток передаємо сюди, де на одиниці. У нас виходить 10, відняти 5 буде 5. Далі від 9 десятків ми віднімаємо 2 десятки, у нас залишається 7. Від 9 сотень ми віднімаємо 1 сотню, залишається 8. І було 4 тисячі, але один ми позичили, то у нас лишилось 3. Отже, 3 так і записуємо. І виходить 3875. Працюємо зараз з вами з виразами номер 123. Нам потрібно замість крапочок поставити необхідні пропущені цифри. Отже, пишемо вирази 123 на сторінці 21. Записуємо перший вираз. 19 тисяч відняти 6328. Підкреслюємо. Отже, ми розуміємо, що починаємо віднімати з одиниць. Враховуючи те, що у нас одиниці, десятки і сотні – це нулі, ми розуміємо, що будемо брати у одиниць тисяч. Тобто я пишу собі тут 9, 9 і пишу собі сюди 10. Від 10 віднімаю 8, у мене буде 2. Від 9 віднімаю 2, буде 7. Від 9 віднімаю 3, буде 6. У мене було 9, але 1 я зайняла, виходить 8. 8 відняти 6 буде 2. І далі зношу десятки тисяч, тобто одиницю. 12 672. Три клітинки вправо, в четвертій пишемо наступний. 220 тисяч Відняти 31 422. Підкреслюю. Працюю таким самим чином. Тільки я тут вже займаю не від одиниць тисяч, а від десятків тисяч. І виходить у мене, де одиниці тисяч 9 буде одиниць тисяч, де сотні буде 9, де десятки буде 9, а там, де просто одиниці, буде 10. 10 відняти 2 буде 8, 9 відняти 2 буде 7, 9 відняти 4 – 5, 9 відняти 1 буде 8. Тепер <clears throat> було 2, але в мене лишилось тільки 1. Від 1 3 я відняти не можу. Тому я беру вже і в сотень тисяч собі десяток. 11 відняти 3 буде 8. І в мене залишається одна сотня тисяч одна сотня тисяч десятків. Одна сотня тисяч, вибачте, будь ласка, щось я. <clears throat> Отже, відповідь 188 578. Опрацьовуємо далі вирази 124. Закріплюємо наші вміння і знання, віднімаючи багатоцифрові числа. І так, 35 284 я віднімаю 13 574. 4 відняти 4 буде 0, 8 відняти 7 – 1, 2 відняти 5 я не можу, беру 1 десяток, 12 відняти 5 буде 7, 4 відняти 3 – 1 і 3 відняти 1 буде 2. 21 710. Три клітинки вправо, пишу наступний. 57 375 відняти 34 266.
Від 5 відняти 6 я не можу, беру 1 десяток. 15 відняти 6 буде 9, 6 відняти 6 буде 0, 3 відняти 2 – 1, 7 відняти 4 – 3 і 5 відняти 3 буде 2. 23 109. Наступний 68 124. Я віднімаю 4415. Від 4 відняти 5 я не можу, займаю 1 десяток. 14 відняти 5 буде 9, 1 відняти 1 буде 0. Від 1 відняти 4 я не можу, беремо знову 1 десяток. 11 відняти 4 буде 7. Далі 7 відняти 4 буде 3 і зносимо 6. 63 709. Наступний 45 257 відняти 3486. Підкреслюємо. Від 7 відняти 6 буде 1. Від 5 відняти 8 я не можу, беру 1 десяток. 15 відняти 8 буде 7. Далі лишається одиничка. Від одинички я не можу відняти 4, беру 1 десяток. 11 мінус 4 буде 7. 4 мінус 3 буде 1 і зношу 4. 41 771. Наступний. 87 201 відняти 56 411. 1 відняти 1 буде 0. Від 0 одиничку відняти не можу. Беремо 1 десяток. 10 мінус 1 буде 9. Далі від одинички відняти 2 не можу. Беремо десяток. 11 відняти 4 буде 7. Далі 6 відняти 6 – 0. І 8 відняти 5 буде 3. 30 790. Наступний вираз. 9300, вибачте, 9693 відняти 7564.
Від 3 відняти 4 я не можу. Беру 1 десяток, 13 відняти 4 буде 9, 8 відняти 6 буде 2, 6 відняти 5 – 1 і 9 відняти 7 буде 2. 2129. <clears throat> Третій стовпчик наших виразів. Раз, два, три. Ви розв'язуєте самостійно, а далі ми з вами звіримося з відповідями. Побачили всі вирази. Працюємо самостійно. Час пішов. Отже, перевіряємо. У першому вийшло 25 804, в другому 28 655, в третьому 17 882. Працюємо з вами далі. Записуємо задача. 125 на сторінці 21. І я пропоную першу задачу розв'язати першою дією, а другу задачу другою, не записуючи умову. Алла відняла від числа 17 354 задумане число і отримала число 11 185. Яке число задумала Алла? Отже, нам потрібно від задуманого, від числа цього відняти це число. І ми отримаємо, яке вона задумала. Отже, пишемо перша дія. 17 354 відняти 11 185. Від 4 відняти 5 не можемо, беремо 1 десяток. 14 відняти 5 буде 9. Далі. Знову не можемо відняти, беремо 1 десяток. 14 відняти 8 буде 6. 3 відняти 1 буде 2. 7 відняти 1 буде 6 і тут 0. Отже, виходить, що вона задумала число 6269. А тепер другою дією ми з вами розв'яжемо другу задачу. І так, у кінотеатрі 2435 місць. Після того, як більшу частину місць глядачів вже зайняли, залишилось вільними ще 580. Скільки місць зайняли глядачі? Тобто від того, що було, віднімаємо, що залишилось, і дізнаємо, скільки зайняли.
2435 відняти 580. 5. Від 3 відняти 8 не можемо, беремо 1 десяток. 13 мінус 8 буде 5. 3 відняти 5 не можемо, беремо 1 десяток. 13 відняти 8, 5 буде 8. І одиничка лишилась. 1850 місць, 55 місць. <coughs> Записуємо далі рівняння. Рівняння. 126 на сторінці 21. Перед нами складені рівняння. Не звичайні рівняння, а складені. Тобто нам спочатку потрібно знайти те, що в дужечках, а далі розв'язати рівняння як звичайне. Отже, записуємо перше. 12452 додати 5813, відняти х дорівнює 11539. Записуємо, відкриваємо дужки. 12452 додати 5813, відняти х дорівнює 11539. І так, відступаємо три клітинки вправо і одразу записуємо 12452 додаємо 5813. Підкреслюємо. 2 додати 3 буде 5, 5 додати 1 буде 6, 4 додати 8 – 12, 2 пишу 1, запам'ятовую, 2 додати 5 буде 7 і ще 1 – 8, і зношу одиничку. Отже, в мене виходить 18265. 18265 я віднімаю х, і в мене виходить 11539. Для того, щоб знайти х, мені потрібно Для того, щоб знайти від'ємник, мені потрібно від зменшуваного відняти різницю. Тобто я пишу 18 265 відняти 11 539. Відступаю вправо, три клітинки і записую у стовпчик. Тобто письмово віднімаю. <clears throat> Від 5 відняти 9 я не можу, беру 1 десяток, 15 відняти 9 буде 6. Далі 5 відняти 3 буде 2. Від 2 відняти 5 я не можу, беру десяток, 12 відняти 5 буде 7. Від 7 відняти 1 буде 6, і тут 0, не записую нічого. Отже, пишу, що х буде дорівнювати 6726. Не забуваю підкреслювати це. А тепер я вводжу в рівняння, але не в це, не в друге, а в перше, нагадую. Отже, відкриваємо дужки. 12 452 додати 5813 відняти 6726 дорівнює. Щоб дізнатись, чому дорівнює, я вже знаходила, чому буде додавання ось дорівнювати. Отже, я тут можу написати 18 265. А тепер я пишу 18 265, трошки не розрахували, відняти 6726. Від 5 не можу відняти, беремо 1 десяток, 15 відняти 6 буде 9, 5 відняти 2 буде 3. Далі від 2 відняти 7 не можу, беру 1 десяток, 12 відняти 5 буде 7. 7 відняти 6 – 1 і зношу ще одиничку. 11 539, 11 539. І у мене виходить, що зліва у мене 11 539 і справа 11 539. Ось таким чином ми розв'язали з вами перше рівняння.
Записуємо друге рівняння. Х додати, відкриваю дужки, 3000, відняти 1419 дорівнює 2531. Так само це у нас складене рівняння. Отже, спочатку визначаємо в дужках. 3000 відняти 1419. 10, 9, 9. Зайняли. 10 відняти 9 – 1, 9 відняти 1 буде 8, 9 відняти 4 – 5 і 2 відняти 1 – 1. Отже, х додати 1581 дорівнює 2531. Доданок, доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий. 2531 відняти 1581. <clears throat> Отже, записуємо. 2531 відняти 1581. 1 мінус 1 буде 0. 3 мінус 8 відняти не можу, беру 1 десяток. 13 мінус 8 буде 5. 4 мінус 5 не можу, 1 десяток беру, буде 9. 14 мінус 5. І тут буде 0. Отже, х буде дорівнювати 950. Підкреслюю. Знову таки вводжу в рівняння, але це найперше, яке ми записали. 950 додати. Відкриваються дужки 3000, відняти 1419 дорівнює. Я знаю, що я тут віднімала, ось у мене результат 1581, але я маю чітко знати, що в мене вийде те саме число, яке у нас було на початку. Тобто я перевіряю, до 1581 я додаю 950. 1 додати 0 буде 1, 8 додати 5 буде 3, 15, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 14 і ще 1 – 15, і одиничка сюди, 1 плюс 1 буде 2. І отже, в мене вийшло 2531. Те саме число, яке було в мене на початку.
І я записую 2531 дорівнює 2531. Третє рівняння пропоную вам зробити самостійно. Це як самостійна робота. Але після того, як ви прослухаєте, послухайте далі мене, будь ласка, уважно. Ваше домашнє завдання – це сторіночка 21, номер 128-129. І в друкованому зошиті у вас буде сторіночка 10 і 11. Ви знаходите ті сторінки, які стосуються теми нашого сьогоднішнього уроку, письмове віднімання багатоцифрових чисел, розв'язування задач вивчених типів, і виконуєте завдання ці. Дякую за увагу. До побачення!